Як налаштувати навантаження у Ruijie Cloud? Перейдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud, введіть ваше ім'я користувача і пароль, потім натисніть Логін. На головній сторінці оберіть Проект. Сторінка проекту на екрані. Натисніть Налаштування для бездротового балансування. Сторінка налаштування на екрані. Балансування навантаження розподіляє клієнтів між AP 6. Якщо навантаження в групі стає нерівномірним, нові клієнти підключаються до AP з легшим навантаженням. Кожен клієнт може досягти оптимальної продуктивності та пропускної здатності. Натисніть кнопку Add, щоб створити групу точки доступу. Налаштуйте параметри групи. Тип, правило та членів AP. Є два типи балансування навантаження AP – для клієнтів і для трафіку з різними правилами. Якщо тип балансування клієнтів, навантаження розподіляється за кількістю клієнтів. Коли кількість клієнтів, що підключені до AP, перевищує ліміт, а різниця з AP з легким навантаженням досягає вказаного значення, нові клієнти можуть підключатися лише до інших AP. Якщо AP відмовить у запиті клієнта, і той не зможе підключитися до іншої точки, він продовжить намагатися підключитися до цього AP. Якщо клієнт намагається досягти вказаного значення, AP дозволить підключення цього клієнта з нормальним доступом до інтернету. Якщо балансування навантаження за трафіком, навантаження розподіляється за трафіком. Коли трафік на AP є значним, а різниця з AP з легким навантаженням досягає вказаного значення, нові клієнти можуть підключатися лише до інших AP. Якщо AP відмовить у запиті клієнта і той не зможе підключитися до іншого AP, він продовжить намагатися підключитися до цього AP. Якщо спроби клієнта досягнуть вказаного значення, AP дозволить підключення цього клієнта, забезпечуючи нормальний доступ до інтернету. Введіть назву групи у полі Group Name, виберіть тип та правила балансування навантаження, оберіть члена AP і натисніть ОК для застосування налаштувань. Натисніть Edit, щоб змінити правило, і натисніть Delete для видалення. Коментуйте відео або пишіть нам. The White Page.